США почали нову війну, масово обстріляли Венесуелу. Дональд Трамп повідомив, що американські військові схопили президента Мадуро. Гуляйполе – нова гаряча точка Донбасу, місто зруйноване вщент. Росіяни кидають резерви з інших напрямків, щоб провести окупацію населеного пункту. Вночі тимчасово окупована ЗАЕС втратила живлення з однією із високовольтних ліній. Вище військове керівництво провідних європейських країн почало публічно говорити про загрозу війни з Росією. Російські танкери з нафтою після паузи знову прямують до Індії. І справжній шок: Москва знову оголосила в розшук лідера РДК Дениса Капустіна після його воскресіння. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це субота, 3 січня, і новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити головне. Поїхали. США почали нову війну. Від ранку Сполучені Штати масово обстріляли Венесуелу і її військові об'єкти. Всюди лунала повітряна тривога та було чутно літаки над містом. Потужні вибухи пролунали у Каракасі, зокрема в районі Форт Тіуна на південних околицях міста. Clash Report пише, що завдано ударів по порту в Каракасі. Як зазначає Reuters, у венесуельській столиці частковий блекаут після американських бомбардувань у південній частині Каракаса вимкнулося світло.
Voy a llamar a mi mamá. Vamos bien, Michi. Vamos bien.
Журналістка CBS News Дженніфер Джейкобс повідомила, що американський президент Дональд Трамп віддав наказ про завдання ударів по цілям всередині Венесуели, включаючи військові об'єкти. На кадрах, які опублікували в мережі, американські вертольоти «Апач» літають над Каракасом. А це вже кадри венесуельської бронетехніки, яку фіксують на вулицях Каракаса біля президентського палацу. Зі свого боку, президент Венесуели Ніколас Мадуро запровадив надзвичайний стан у Венесуелі. Він назвав військову операцію США імперіалістичною агресією та наголосив, що країна захищатиметься від дій Вашингтона. МЗС Венесуели стверджує, що Білий дім нібито хоче повалити владу в країні та заволодіти тамтешньою нафтою. На додачу ЗМІ писали, що Мадуро зустрівся із посланцем Сі Цзіньпіня приблизно за 10 годин до атаки США.
Acaban de explotar el 4F.
Тим часом із заявою виступив міністр оборони Венесуели.
Ми не будемо вести переговори, ми не здамося і зрештою здобудемо перемогу.
Президент США Дональд Трамп повідомив, що військові США схопили Мадуро і вивозять з Венесуели. На додачу він анонсував прес-конференцію в Мар-а-Лаго.
Сполучені Штати Америки успішно провели великомасштабну операцію проти Венесуели та її лідера Мадуро, який разом зі своєю дружиною був схоплений і вивезений з країни. Ця операція була проведена спільно з правоохоронними органами Сполучені Штати Америки. Подробиці будуть повідомлені пізніше. Сьогодні об 11 ранку в Мар-а-Лаго відбудеться прес-конференція.
CBS News повідомили, що Мадуро був захоплений у полон першим загоном сил спеціальних операцій «Дельта». Крім того, CBS News заявили, що Дональд Трамп кілька днів тому дозволив США проводити наземні удари по Венесуелі. Атака розпочалася о 4:00 за місцевим часом. Операцію планували на Різдво, однак її відклали через паралельні удари в Нігерії та несприятливі погодні умови. Тим часом під'їхала реакція Запорєбріка. В МЗС країни-агресорки заявили, що Росія засудила напад США на Венесуелу і підтвердила солідарність із венесуельським народом. Вище військове керівництво провідних європейських країн почало публічно говорити про загрозу війни з Росією. Але західноєвропейські суспільства перебувають у стані заперечення. Про це пише «Економіст». Західна Європа намагається усвідомити, що живе у просторі між миром та війною. Як висловився 15 грудня глава британської розвідки Блез Метревелі. Для країн, близьких до Росії, особливо Балтії, Польщі та Півночі, поняття готовності до війни добре зрозуміле. Але у столицях, на кшталт Парижу, який ближчий до Алжиру, ніж до Києва, загроза здається далекою. Чимось, що дивляться на екрані телевізора. Напередодні генеральний секретар НАТО Марк Рютте похмуро заявив, цитую, «Ми маємо бути готові до масштабів війни, яку пережили наші бабусі та дідусі». А головнокомандувач британських збройних сил маршал авіації сер Річард Найтон наголосив, що безпеку не можна перекласти лише на армію. Про те, що вище військове керівництво провідних європейських країн почало публічно говорити про загрозу війни з Росією, пише й голова Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко.
Військові та керівники служб безпеки в Європі дедалі частіше відкрито заявляють, що громадяни мають готуватися до можливої війни з Росією вже найближчим часом, пише The Economist. Пізнувато почали говорити. Роки на два пізнувато, але добре, що хоч зрозуміли врешті те, що ми говорили ще з 2022-го.
Деякі опозиційні політики відкидають такі попередження як залякування. Лідер французької комуністичної партії Фаб'єн Руссель назвав занепокоєння військових та експертів нестерпним розпалюванням війни.
Європейські уряди, однак, починають реагувати двома основними способами: по-перше, відновлюючи певні форми військової служби, по-друге, готуючи цивільних до конфлікту. І до ситуації на фронті. Ворог просунувся у Мирнограді, Покровську та Світлому. Про це пише Діпстейт. Гуляйполе – нова гаряча точка Донбасу. Місто наразі зруйноване вщент, а росіяни кидають резерви з інших напрямків, щоб провести окупацію населеного пункту, розповів спікер Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За його словами, російським окупантам вдалося зайти в Гуляйполе, але українські захисники також залишаються в місті та тримають оборону. Волошин зазначив, що Україна поділила Гуляйполе на сектори, в кожному з яких є позиції воїнів Сил оборони. У місті зараз перебуває кілька українських підрозділів. При цьому росіян там в рази більше, ніж Сил оборони, кажуть в командуванні. А сам населений пункт фактично перетворився на величезну сіру зону, за яку йдуть бої. А от біля Покровська ЗСУ зірвали чергову спробу масованого штурму наших позицій. В районі селища Гришине Донецької області росіяни намагалися накопичитись та піти у наступ. Що з того вийшло, показали бійці 7-го корпусу ДШВ. За інформацією десантників, противник намагався використати логістичний шлях між Шевченковим та Покровськом для акумуляції додаткових сил. Для цього ворог залучив понад 30 одиниць легкої техніки, зокрема мотоцикли, баги та автомобільний транспорт. Підрозділи у смузі оборони 7-го корпусу ДШВ знищили частину техніки ще під час маршу окупантів. Зокрема, влучно відпрацювали наші «Хаймарси», розповідають військові. Іншу частину техніки сили оборони виявили та уразили безпосередньо на південно-східних околицях міста, коли російські військові намагалися знайти укриття. І більше про ситуацію на фронті дивіться в нашому огляді.
Успішна ліквідація кількох десятків російських військових і колаборантів у захопленому селищі Хорли, що на Херсонщині. У новорічну ніч безпілотники вдарили по базі відпочинку на узбережжі Чорного моря, де біля ялинки з Дідом Морозом та Снігуронькою зібралися російські окупанти та їхні посіпаки.
Беспилотники, видимо, висели где-то над морем, а первый беспилотник-разведчик, который ближе подошел, вот, направил их прямо в точку без нескольких минут до боя курантов. Это был первый беспилотник, потом второй и третий, что самое главное, и говорит о том, что это предусмотрена акция такая, то ли устрашение, то ли срыва переговоров. Это был беспилотник с зажигательным взрывным снарядом, который и создал вот этот пожар, который не могли потушить почти до 6 часов утра. И не могли подойти туда, чтобы помочь тем, кто там остался. Но, в общем-то, все, кто не успел выйти, в кафе было более 100 человек.
Окупанти визнали 200-ми щонайменше 27 осіб. Згодом повідомили про ідентифікацію ще 13 тіл. Точну кількість постраждалих від удару, зрозуміло, зрадник України Сальдо не називає. І як би російські поплічники не намагалися розіграти версію про терористичний акт, свідки вказують на протилежне. Місцевих у маленькому селищі і до вторгнення було небагато, особливо взимку. В'їзд на територію Хорлів росіяни закрили ще у 2022 році. На базах відпочинку розселилися військові, а все узбережжя перетворили на суцільний полігон.
А кто мог быть в этом кафе во время комендантского часа? Местные быть не могли. Местной молодежи там практически не осталось. Все выехали. Старикам и пенсионерам в этом кафе делать нечего. Там были военные, получали грамоты, награды, могли быть члены их семей.
В цілому, більшість нинішніх некрологів і записів із Хорлів про здохлих колаборантів та зрадників. Деякі з них – катівники та садисти.
Тим часом, за даними аналітиків Deep State, у росіян є просування в районі Сіверська, зокрема біля населених пунктів Резниківка, Предтечине та Дорожняки. Голова сил безпілотних систем Роберт Бровді, відомий під позивним «Мадяр», повідомив, що в перший день нового року окупанти наступали мляво і переважно малими групами. Проте українські оператори дронів встигли уразити 1105 унікальних цілей противника. На Куп'янському напрямку, який росіянам так і не вдалося захопити, вони застосовують тактику випаленої землі. За даними військовослужбовців Сил оборони, протягом усього дня армія РФ накривала позиції з усіх видів артилерії. Повністю зачистити окупантів, що просочилися в місто, поки не вдалося. Тим часом російська армія у 2026 році продовжує воювати з цивільною інфраструктурою. Під ударами безпілотників опинилися зоопарк у Харкові, магазин товарів для дому в Запоріжжі, а також багатоповерхівки в цих містах. У день 2 січня окупанти завдали удару балістичними ракетами по Київському району Харкова, влучивши в житловий будинок. Щонайменше два десятки людей зазнали поранень.
У ЗСУ розкрили, де противник готується до наступу в січні. На низці напрямків інтенсивність бойових дій знизилася. Однак перегрупування, намагання інфільтрації та підтягування сил свідчать про те, що росіяни готуються до подальшого наступу. У Сумській, Луганській та Харківській областях наразі спостерігаються не такі інтенсивні атаки, як було лише кілька тижнів тому. Однак дії ворога вказують на ймовірну підготовку до наступу вже в січні. Про це в ефірі «Еспресо» розповів начальник управління комунікацій угруповання об'єднаних сил підполковник Віктор Трегубов. За його словами, на вказаних напрямках окупанти, цитую, ближче до алкогольного тріпу з певними нюансами. Проте дії росіян вказують на те, що вони ймовірно готуються до продовження наступу.
Тільки зараз, тільки за Харківщину та Луганщину. У нас зараз така зона відповідальності. Харківщина, Луганщина, Сумщина. Але якщо брати їх, то там скоріше ближче до алкогольного трипу, але з певними нюансами. Саме зараз ми бачимо не стільки такі інтенсивні атаки, як були, наприклад, там кілька тижнів тому, як постійні перегрупування, як постійні намагання інфільтрації, тобто вони скоріше готуються. Зараз вони скоріше підтягуються, скоріше намагаються вибудувати собі умови для подальшого проведення наступу вже в січні. Це не означає, що в нас тут повністю затихло, абсолютно ні. І це стосується і бойових дій, і, як бачите, обстрілів мирних міст. Але станом на зараз інтенсивність бойових дій, вона трішки сповільнилася і явно з підготовкою до нових зустрічей вже в новому році.
Трегубов пояснив, що подібні дії можуть означати, що російські військові намагаються вибудувати умови, аби продовжити подальший наступ вже в цьому місяці. З його слів, ворог спрямує свої військові сили на два напрямки. Зокрема, росіяни планують обійти Вовчанськ на Харківщині та дістатися до Лиману, що в Донецькій області. Вночі внаслідок бойових дій тимчасово окупована ЗАЕС втратила живлення з однією із високовольтних ліній. Про це повідомили у Міненерго.
За час повномасштабної війни російські обстріли неодноразово призводили до пошкоджень ліній живлення ЗАЕС та спричиняли 12 блекаутів на станції. Останній такий випадок стався менше ніж місяць тому. Крім того, Росія навмисно виводить з ладу енергетичну інфраструктуру на окупованій території та тестує підключення Запорізької АЕС до власної енергосистеми в умовах бойових дій та окупації.
Крім того, у Міненерго додали, що вночі ворог вкотре завдав ударів по енергетичній інфраструктурі Миколаївської та Херсонської областей, внаслідок чого знеструмлені споживачі на Миколаївщині. На Херсонщині знову була атакована Херсонська ТЕЦ. Аварійно-відновлювальні роботи тривають. Енергетики працюють безперервно, щоб якнайшвидше відновити постачання. Російські танкери з нафтою після паузи знову прямують до Індії. Щонайменше три судна з російським чорним золотом вказують завод «Реліанс» на західному узбережжі Індії як наступний пункт призначення. Це сталося після того, як індійський НПЗ відновив часткові закупівлі для внутрішнього виробництва. Про це повідомляє Bloomberg. За даними аналітичної компанії Kpler, судна завантажені майже 2 мільйонами барелів нафти марки «Уралс», як очікується, доставлять вантаж на початку січня. Пункти призначення можуть змінюватися по мірі наближення суден до Індії. Спочатку Reliance відмовилася від співпраці після включення США до чорного списку Роснафти та Лукойла. У листопаді компанія повідомила, що припиняє використання російської нафти в експортній частині свого заводу. Згодом вона почала закуповувати нафту російських виробників, які не підпадають під санкції для внутрішнього споживання.
До цього Роснафта була найбільшим постачальником для заводу «Релаєнс» за довгостроковою угодою на 500 тисяч барелів на день. Наразі НПЗ, контрольований мільярдером Мукешем Амбані, залишається найбільшим у світі покупцем російської нафти протягом більшої частини 2024-2025 років. «Релаєнс» не єдиний індійський нафтопереробний завод, який закуповує російську нафту. Державні компанії Indian Oil Corporation та Bharat Petroleum Corporation також купують вантажі у продавців, які не підпадають під санкції. Їх приваблюють великі знижки, низька маржа переробки та невизначеність щодо результатів торговельних переговорів із Вашингтоном. Росія знову оголосила в розшук лідера РДК Дениса Капустіна після його воскресіння. Про це повідомили РосЗМІ. Кремль заявляє, що Капустін нібито має судові вироки. Його заочно засудили до довічного ув'язнення. Псевдосуд у Росії приписав командиру РДК державну зраду, замах на теракт, організацію теракту та низку інших злочинів. Більше про історію з Капустіним в нашому сюжеті.
Російські спецслужби, як то кажуть, сіли у калюжу. Або як спецслужби РФ замовили вбивство командира РДК Дениса Капустіна, який воює проти росіян у складі спецпідрозділу Тимура ГУР, а той виявився живим.
Здравия желаю и с Новым годом. Состоянием на сейчас, на 1 января 2026 года, все подразделения Русского добровольческого корпуса в составе спецподразделения Тимура продолжают выполнять задачи на определенных вами участках и направлениях. Временное мое отсутствие никак не повлияло на качество и успех реализации боевых задач. Готов выдвигаться в район выполнения и продолжать командовать подразделениями РДК.
У ГУР кажуть, що сама спецоперація тривала понад місяць. У результаті вдалося зберегти життя командиру РДК та отримати від російських спецслужб $500 000 за ліквідацію Капустіна.
Пане командир, бажаю здоров'я. Доповідаю, що нами було проведено комплекс заходів із недопущенням ліквідації ворожою стороною командира російського добровольчого корпусу Дениса Капустіна. В ході проведених нами дій нами було встановлено коло осіб, які є замовниками даного злочину зі сторони російських спецслужб та виконавців. Також нашою стороною була отримана відповідна сума коштів, яка була виділена російськими спецслужбами для реалізації даного злочину. Станом на зараз командир РДК знаходиться на території України та готується продовжити виконання поставлених завдань.
Для замовників вбивства Капустіна у ГУР навіть створили відео із нібито роботою двох дронів. Перший безпілотник влетів в мікроавтобус, у якому перебував Капустін, а другий зафільмував наслідки удару.
Кошти ж, які росіяни виділили на ліквідацію Капустіна та передали у ході спецоперації бійцям ГУР, пішли на допомогу спецпідрозділам Головного управління розвідки України.
Ну що ж, перш за все, пане Денис, вітаю вас, як то кажуть, з поверненням до життя. Це завжди, мабуть, приємно. Да, я радий, що кошти, отримані, скажімо так, за замовлення вашої ліквідації, пішли на допомогу нашій боротьбі.
Так точно.
Тож, бажаю нам всім і вам особисто успіхів. Повертайтесь, будь ласка, до виконання службових завдань. Там на вас чекають.
Благодарю вас.
Дякую. Дякую вам, пане полковнику, за чудове виконання операції, за те, що зберегли життя одному з наших командирів. Продовжуйте в тому ж дусі.
Інформація ж про загибель Капустіна з'явилася ще 27 грудня. Тоді РДК повідомив, що на Запорізькому напрямку загинув їхній командир. Тим часом провал російських спецслужб вже складно заперечувати стало навіть затятим зетникам.
Капустін живий. Будман заявив, що це була спеціальна операція, і за його ліквідацію Росія заплатила півмільйона доларів. Гроші отримано. Як спритно вони всіх обдурили, як і з Бабченком свого часу. ФСБ постійно купується на цей трюк.
І якщо одні визнають спецоперацію ГУР та її успішність, то інші активно це заперечують та називають дурною інформаційною акцією.
Вирусь із РДК виявився живим. Це була якась погана інформаційна акція спецслужб противника, сенс якої лише у проведенні акції.
Серед іншого, досить влучно та вичерпно коментує спецоперацію ГУР Сергій Наумович із Центру інформаційно-психологічних операцій.
А уявіть, як 1 січня офіцер російської спецслужби, отримавши напередодні медаль і премію за ліквідацію командира РДК, сидить за святковим столом на честь дня народження Степана Андрійовича. Він згадує, який він молодець був у 25-му році, бо окрім всього іншого отримав перспективу службового підвищення за важливу спецоперацію. А також він відзвітував, що за ліквідацію він передав 2 мільйони доларів, а фактично передав півмільйона. Тобто ще 1,5 мільйона вони по традиції роздерибанили, і він вже навіть передав ріелтору завдаток за квартиру в Дубаї. Так от, сидить воно за святковим столом, і раптом хтось поруч каже, дивлячись у смартфон, читаючи новини: «Да ладно, чё за бред? Может, искусственный интеллект создал видео?» І очі по 8 копійок, а нижня щелепа намагається дістати коліно. Той цікавиться зі шматком смаженої качки на виделці. Що там случилось?
Утім, тут, незалежно від сприйняття цієї спецоперації, вона, очевидно, успішна, і свідченням цього є врятоване життя командира РДК та донат на потреби ГУР від російських спецслужб.
І ще одна важлива новина. Низка ЗМІ повідомляють, що президент Володимир Зеленський може звільнити голову СБУ Василя Малюка. Кореспонденти стверджують, що наразі ще нічого не вирішено, поки що йде обговорення. Тим часом журналіст та нині військовослужбовець 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія» Юрій Бутусов певен, що звільнення Малюка послабить обороноздатність. Він має реальний вплив на ситуацію на фронті.
Не вкладаються в логіку посилення обороноздатності розмови про звільнення голови СБУ Малюка. Його роль в успішних бойових діях СБУ є ключовою. Він має реальний вплив на ситуацію на фронті і є стрижневою людиною в системі безпеки. Якщо Малюка приберуть, значить, обороноздатність країни буде послаблена і влада буде серйозно розбалансована.
Прокоментував чутки про можливе звільнення Малюка і командир 3-го корпусу ЗСУ Андрій Білецький. З його слів, заміна голови СБУ означатиме ослаблення одного із ключових елементів української воєнної машини.
Позитивно оцінюю пакет кадрових рішень у сфері національної безпеки та оборони. Це важливі сигнали для фронту. Водночас викликає серйозне занепокоєння інформація про можливу заміну голови СБУ. Василь Малюк не просто голова ефективного контррозвідувального органу. Він перетворив Службу безпеки України на один із ключових стратегічних факторів війни. Служба системно вражає економічні вузли противника, завдала непоправних втрат російській стратегічній авіації і стала визначальним гравцем у війні на морі.
На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі останніх новин. Побачимось.